Хто стоїть на варті забезпечення дотримання вимог ядерної та радіаційної безпеки і захищеності України? Хто контролює, щоб радіація залишалась джерелом енергії, а не загрозою? Знайомтеся, ми – Держатомрегулювання. Наш пріоритет – захищати людей і навколишнє середовище від впливу іонізуючого випромінювання та забезпечити гарантії нерозповсюдження ядерної зброї. Безпека – основа всього. Кожне рішення, протокол і вимога спрямовані на зменшення ризиків. Ми працюємо прозоро та неупереджено, дотримуємося принципів незалежності, об'єктивності, професійності і відкритості – це основа нашої діяльності. Наша стратегічна мета – зміцнювати систему ядерної та радіаційної безпеки. Це означає запобігати аваріям, працювати за найкращими світовими стандартами, підвищувати кваліфікацію персоналу і розвивати культуру безпеки. Ми формуємо атмосферу довіри. Кожен ліцензіат може відкрито повідомити про потенційні ризики. Запроваджуємо сучасні інструменти контролю, новітні ай ті-рішення та оновлені моделі експертиз. Ми зміцнюємо довіру суспільства до системи безпеки і забезпечуємо комунікацію між регулятором і громадськістю. Також популяризуємо тему ядерної безпеки на офіційних ресурсах. Ми про безпеку, довіру та майбутнє енергетичної сфери України. Підписуйтеся, щоб дізнаватися більше.